Саме Меркель у Бухаресті дві тисячі восьмого року заблокувала Пе Де Че для України і Грузії. Ми пам'ятаємо, що після Бухареста трапився напад на Грузію. Чи не розроблений був ковід в лабораторіях Росії? Це якась гра, до якої не готові були ніхто. Меркель, по суті, звинуватила країни Балтії і Польщу в зриві спроб домовитися. Вітаю, друзі, черговий памфлет на Tsybulko Talk. Воскресіння Меркель або Штазі нікуди не зникала. Коли Ангела Меркель раптом з'являється в угорському виданні «Partizán» і натякає, що за великим кошмаром двадцять другого року частково винні Польща та Балтія, це не просто спогади екс-канцлерін. Це схоже на акуратно зрежисовану актуалізацію старої політики умиротворення Кремля з новими піар-декораціями. У ключовому фрагменті інтерв'ю Меркель каже, у червні дві тисячі двадцять першого року вона відчула, що Путін більше не сприймає мінські угоди, тому хотіла нового формату, аби Європейський Союз поговорив із Пусі-, з Путіним безпосередньо. Але насамперед країни Балтії, а також Польща були проти. Вони боялися, що в нас не буде спільної політики щодо Росії. Далі, цитата, цього не сталося, я пішла з посади, і тоді почалася агресія Путіна. Саме ця зв'язка не зо-, дозволила зустрічі, завадили компромісам, почалося вторгнення і вибухнуло в Європі. Як реагує Європа? У Варшаві міністр закордонних справ Радослав Сікорський нагадав, що Центральна Європа роками публічно попереджала Берлін про небезпеки північних потоків і кулуарних змов із Кремлем. Це так само правдиво, як і твердження, що ніхто в Центральній Європі не протестував проти Nord Stream. Нагадаю, що Nord Stream, на який ста-, робив ставку Путін і в своєму бажанні монополізувати енергоринок Європи, провідником цієї ідеї в Європі була саме Ангела Меркель. В Естонії голова Комітету закордонних справ Рійгікогу Марко Міхельсон назвав слова Меркель новим і дуже низьким рівнем, що кидає тінь на її весь канцлерський період. І прямо нагадав, саме Меркель у Бухаресті дві тисячі восьмого року заблокувала Пе Де Че для України і Грузії, давши зелений сигнал Кремлю для агресії. Ми пам'ятаємо, що після Бухареста трапився напад на Грузію.
Литовські політики додають, це лінія умиротворення Путіна, яка не є позицією Еф Ер Ен і на руку Кремлю. Колишній міністр закордонних справ Лінас Лінкявічус радить Меркель пропустити цю можливість і помовчати. Що пише з цього приводу європейська преса? Брасел Сигнал констатує: Меркель вказала пальцем на Варшаву і Балтію, пояснюючи, що їхня відмова від формату прямих розмов підштовхнула Путіна до повної агресії. Нагадаю, що влітку дві тисячі двадцять першого року Путін вже почав концентрувати на території Білорусі війська вторгнення. Саме тоді відбувалося навчання «Запад дві тисячі двадцять один», і після цього російські війська вторгнення просто залишилися в таборах, чекаючи можливість наступу на Україну. The Telegraph подає схожу рамку: Польща і Балтія частково відповідальні, посилаючись на інтерв'ю Меркель угорському медіа. Європейська правда детально цитує ключові пасажі інтерв'ю, саме з них і виросла хвиля критики в регіоні. Тож українські регіональні видання фіксують ще один тезис Меркель. Пандемія ковід дев'ятнадцять нібито ускладнила особисту дипломатію і вплинула на рішення Путіна атакувати Україну. Отут завжди виникає конспірологічна думка про те, чи не розроблений був ковід в лабораторіях Росії. І під це тупо підставили Ухань, місто китайське, де вперше з'явилися хворі на цей коронавірус. Потім все це розкочегарило. Спочатку авторитарна влада Китаю мовчала, як риба об лід, те, що називається, не поширюючи інформацію про стан вірусу. Ну, ви знаєте, всі, вся поведінка е, фактично найважливіших план-, е, країн планети вказувала на те, що це якась гра, до якої не готові були ніхто. Ну, але попри те, що ковід стався, він не зупинив агресію, а навпаки, ще й пришвидшив. Кого радують ці слова? Російська пропаганда миттєво оформила меседж під свою рамку. ТАСС із посиланням на Більд виніс заголовок про те, що Меркель звинуватила Польщу і Прибалтику в зриві спроб домовитися з Ер Еф у дві тисячі двадцять першому році і відтворив її цитати про спротив Варшави та Балтії новому формату розмови з Путіним. РІА Новості прямо пише, що Меркель, по суті, звинуватила країни Балтії і Польщу в зриві спроб домовитися. Та похвалила Мінськ дві тисячі п'ятнадцять як період заспокоєння, який дав Україні набратися сил.
Саме так Кремль роками переповідав власну пропагандистську казку про миротворчі Мінські угоди. До речі, треба нагадати, що е, Кремль е, розраховував на те, що угод дотримуються слабаки, і щоб не підписала Україна, вони врешті-решт зламають Україну і досягнуть своєї цілі. Виявилося, що Порошенко виявився дуже, так би мовити, впертим і крученим, і він переграв, по суті, Путіна, що і стало ще одним приводом для нервозності в Кремлі. Тому Кремль вклався в перемогу Зеленського. І він розраховував, що Зеленський, як неофіт у політиці, він з переляку поздає все, що можна поздавати. Ну і здавати Зеленський вже розпочав. Наприклад, розмінування. Згадаймо Золоте, коли там фактично зняли, по суті, фортифікації в Золотому. Потім ще деякі ділянки були розміновані, і там пробували робити навіть проходи, щоб люди могли туди-сюди шастати. Russia Today англомовною подачею підхоплює тезу про те, що Польща і Балтія саботували довоєнні розмови, і робить висновок у стилі «Винна не Росія». Ідеальна картинка для російських ЗМІ. А Царьград додає вишню на торті. А ведь мы могли договориться. І знову цитата про балтійсько-польський саботаж. Ну це вже з хворої голови на здорову, тому що, по суті, ці всі Царьгради в двадцять другому році, коли трапився напад, вони волали, вони пісяли кип'ятком від радості, що наконець-то ми все це уничтожимо Україну, проглотимо і не подавимося. Ну, подавилися. Що насправді відбулося в двадцять першому році? Фактичний контекст, на який вказують західні медіа, ідея Меркель-Макрона перезапустити саміти Є С Р Ф після дві тисячі чотирнадцятого року наштовхувалася саме на те, що Москва готувала наступ, стягувала війська і зривала Мінськ. Спроба відновити формальні канали в момент, коли агресор вже отримав ніж, тримав ніж за спиною, для східноєвропейців виглядала не дипломатією, а деморалізуючою поступкою. Тому політики з Варшави і Вільнюса сьогодні жорстко відбивають наратив Меркель. Кому вигідна реабілітація Меркель стайлу? Перше, Кремлю, бо повертає на порядок денний ідею, що Захід мав домовлятися ще вчора і мусить повернутися до діалогу завтра, бажано без України. Друге, Частині старої німецької еліти, від якої кожна згадка про Nord Stream і блокування Пе Де Че у дві тисячі восьмому – політичний токсин. Зручніше переписати хронологію причин і наслідків, ніж визнати стратегічну помилку. Ну і третє, оскільки це було оприлюднено в Угорщині, то угорському Орбану, якого Меркель у тому ж інтерв'ю відбілює від ярлика російського троянського коня. Ні, це нісенітниця, пряма фраза. Отже, фіналізуємо. Меркель може скільки завгодно говорити про зірвані прямі контракти та втрачені компроміси. Але історія вже винесла вердикт. Не Польща і не Балтія принесла війну у Європі. Її принесла Росія, перед якою запопадала Меркель і німецька еліта, бо вони навіть подумували про трикутник Берлін, Москва, Пекін, що, звичайно, в Вашингтоні всіх доводило до сказу. Отже, Росія, користуючись слабкостями західної політики умиротворення, фактично принесла цю війну. І коли екс-канцлерка вдруге подає стару формулу, ще трохи розмов і вовк наїсться трави, це звучить не як урок минулого, а як запрошення повторити помилку. Там, де Кремль аплодує, Європі варто насторожитися і об'єднатися, щоб не допустити третьої серії цього небезпечного реваншу наративів. Звичайно, що Меркель не повернеться у політику, та й Шрьодер не повернеться в політику. Але вони, як чорти з табакерок, за відмашкою з Кремля вискакують і починають голосно дригати ногами і голосно кричати, привертаючи до себе увагу. Може, вже не варто зважати на їх істерики увагу? Вони вже минула епоха. А жити треба майбутнім, і жити нам треба з думкою про місце в майбутній Європі для України, в Європі і в світі. Бо Україна стає світовим гравцем, і це надихає. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість, за можливість зіграти великий сценарій для України.